Давайте поміркуємо, а навіщо ми живемо? І зробимо це з концепції, яку описав у своїх книгах Кастанеда. Можете прочитати, а можете і послухати мене, і поміркуємо разом. Так от, Кастанеда через так званого Дона Хуана також задавався питаннями і знаходив відповіді. І концепції, які пропонував Дон Хуан, зводяться до того, що можна накопичувати не ресурси, а внутрішню силу. І таким чином смисл життя полягає в тому, щоб полювати за силою, за внутрішньою силою. Тобто щодня можна жити в концепції, в парадигмі мисливця і виходити на полювання за внутрішнім спокоєм і внутрішньою енергією, за чимось зовнішнім. Але якщо ми подивимось концептуальні такі моменти ідеології Дона Хуана, то в будь-якому випадку вони зводились до того, що накопичувати зайве не потрібно. Тобто, якщо ви їсте на обід одного кролика, то 5 кроликів позбавляти життя немає сенсу. Якщо вам для того, щоб у вас були черевики, потрібно шкіра якоїсь там однієї тваринки, то заради розваги чи ще чогось позбавляти життя більше це також без сенсу. Іншими словами, Дон Хуан пропонував підтримувати баланс у світі і полювати не за м'ясом там чи грошима, за ресурсами, які роблять планету слабшою, а за силою внутрішньою. Сміливість, енергія, натхнення, творчість. Ви можете придумати свої параметри вашої внутрішньої енергії і зрозуміти, яким же чином ви можете на них, на ці всі ресурси внутрішнього світу полювати. Чим би ви могли зайнятися? І з якою атмосферою ви б прокидалися щодня в тому випадку, якщо б виходили з позиції полювати на ресурси.
І уявіть, що дехто збирає творчість, до прикладу, в певному такому обсязі, що мені от досить такий от обсяг, а можна полювати на творчість в більшому масштабі. Уявіть, що у вас це буде не 60% від потреби, не 70, не 100, а 120, 130, 1000% від того рівня, який ви вважали максимальним. Уявіть, що ви полюєте на силу під назвою здоров'я. Але не просто, щоб на рівні 90, там 100% у вас воно було, а 120, 130, 200, 500, 1000, 10 тисяч, 100 тисяч відсотків здоров'я у вас може бути вполювано. Коротше кажучи, я вам пропоную подивитися на життя, на його мету, смисл, крізь полювання на силу, на внутрішню силу. Звичайно, що це тільки один із варіантів. Бо ми, люди, малоймовірно, що розуміємо, навіщо ми і для чого живемо. Можливо, сенс нашого життя в тому, щоб постійно пізнавати сенс. Але це не точно.